Хотів би також і з тобою проговорити, наскільки зараз це можливо, бо вихідних даних не так багато, але вони дуже-дуже цікаві. Я маю на увазі протести в Лос-Анджелесі. Вони розпочалися там ще в п'ятницю, не так багато українських телеграм-каналів про це писало. Весь X забитий реально цими повідомленнями, особливо зараз це активно коментує Ілон Маск, підтримує Трампа, до речі. Дональд Трамп, можливо, хто не знає, вів 2000 нацгвардійців в Лос-Анджелес. В центрі міста там тривають акції протесту, і в нього серйозний скандал із губернатором Ньюсомом і також із мером Лос-Анджелеса. Тим паче, це той самий Лос-Анджелес, де були пожежі, і зараз Трамп постійно це закидає. Ну там така цікава історія на федеральному рівні. І все це відбувається на тлі реалізації намірів Трампа очистити, як він каже, Америку від незаконних іммігрантів. Ну, за великим рахунком, нібито благородна ціль. Але виглядає воно трішки, вибач, по-дебільному. Чому? Тому що фактично він зараз посварився дуже серйозно із місцевою владою, що підриває, ну, те, що я зараз бачу, ти скажеш свою думку, загалом, єдність Америки як демократичної країни, де величезні права місцевого самоврядування і потужна демократична центральна влада, які активно співпрацюють. Трамп це множить на нуль. Скажи, будь ласка, Ігоре, що сьогодні, на твою думку, такого відбувається загрозливо в Америці проти Трампа, чи там взагалі ця історія не має ніякого відношення до перспектив політичних Трампа? От просто твоя поки що загальна оцінка того, що там є.
Ну, по-перше, якщо говорити загально, то я, наприклад, трошки зміщу фокус уваги на попередній скандал, що стосується Трампа і Маска. І там відбулося тема, ну, фактично прогрівання можливості дострокового припинення повноважень Трампа. Неважливо, імпічмент, не імпічмент. І якраз достроково, щоб Джей Ді Венс став безпосередньо президентом Сполучених Штатів, виконував обов'язки президента. Це закинув Маск в руслі його полеміки з Трампом. Але це ж не просто так все робиться. Тобто, я думаю, що тут є і питання, ну, скажімо так, стабільності першої особи. І те, що показав Трамп за останні місяці, от є реальна дуже серйозна нестабільність. Одна справа знаходитись у цьому передвиборчому і поствиборчому фльорі, а інша справа – це коли вже на Уолл-стріт тебе конкретно там називають тока чи ще там якимись словами, ну, відповідно, ну, фактично дають маркери, що президент Сполучених Штатів поводить себе ледь не як курча. І це негативно впливає і загалом на торгівлю, від цього втрачають американський бізнес. Ну, багато, багато там інтересів зараз під це все зав'язано. Що відбувається, зокрема, от із цією ситуацією в Лос-Анджелесі? Я думаю, що вона насправді спеціально простимульована, щоб, по-перше, змістити фокус уваги з теми податкового законопроекту, цей One Big Beautiful Bill, і, власне, скандалу Трампа з Маском, змістити акцент на демократичний штат, з яким постійно відбувалися дуже серйозні такі полемічні речі. І якраз, от якщо раніше основна дискусія, навіть певний fight відбувався в межах республіканської партії. Ну добре, Маск не є членом республіканської партії, але в межах середовища, будемо це так казати, одного середовища. То зараз технічно через дії міграційної служби Сполучених Штатів цю всю тему відповідно перенесли в один із найбільших міст Америки, який зараз цілком і повністю під демократами, щоб знову ж таки показати нібито недієвість, неефективність місцевої демократичної влади, як мера Лос-Анджелеса, так і губернатора Ньюсома. І зверну увагу, що саме в цьому зараз і є основна парадигма, уже навіть не в якихось там, відповідно, цих нелегалах, яких там по всій же ж Америці їх закрили 2000 за добу. 2000. А в самому Лос-Анджелесі там приблизно за добу 100 затримань. Там 118 називали, що там за добу, відповідно, ну приблизно десь 100. Але вся увага саме там, бо там почалися ці заворушення, ці безпорядки, поліція почала, звичайно, там активніше вести.
Так.
І тут же ж нюанс в чому? Застосування Національної гвардії. Згідно з американським законодавством, якщо такі заворушення відбуваються в рамках одного штату, то це прерогатива губернатора. Це не прерогатива президента Сполучених Штатів, який мав би використовувати Нацгвардію на загальнонаціональному рівні. І отут починається дуже серйозна боротьба між владою штату демократичного і, відповідно, республіканським Білим домом.
Угу.
І я думаю, що насправді так, проблема сама мігрантів зараз, тим паче нелегальних, вона не підніме там, ну, умовно кажучи, якісь там хвилю протестів загальноамериканських, але якщо не станеться якогось випадку по типу Black Lives Matter, якщо десь Нацгвардія або місцеві поліціянти, ну, щось не те зроблять. Ну, все ж може бути, ексцес виконавця.
Так.
І оце може запустити певні процеси. І я думаю, що, скоріш за все, Трамп цього, звичайно, не хоче, але, ну, фактично йому треба показати, що, по-перше, він виконує свої передвиборчі обіцянки, що стосується нелегальних мігрантів, і, по-друге, знову ж таки, він показує зверхність над демократами. І вся Америка тепер дивиться саме за ситуацією в Лос-Анджелесі, забули за податковий законопроект, який сіяв розкол всередині республіканської партії, забули про конфлікт Маска з Трампом. Оце заради цього це все інспіровано, ну чи не інспіровано, а простимульовано безпосередньо з боку Білого дому. Оце моє особисте враження цієї ситуації, яка там відбувається.
Дуже цікаво, я абсолютно підтримую таку версію, так, але вона зараз динамічна, ця вся історія, вона розвивається, тому що акції протесту не зупинилися, вони посилюються, навіть там сьогодні стався вже такий ексцес, поки що гумовою кулею, але влучили у журналістку з Австралії, яка готувала там репортаж, це вже облетіло весь світ, і це буде, я більш ніж переконаний, предметом серйозної дискусії. Трамп закинув демократам у тому, що це проплачені акції, тут якраз лягає в твою історію це все. Але є ще один момент, про який ти щойно говорив, про Маска. Маск після скандалу із Трампом нині підтримав Трампа і Джей Ді Венса. Я сьогодні в ранішньому огляді про це говорив. Є інформація про те, що нібито радники попрацювали Маска і Трампа, що вони в публічній площині не сварилися. Чи дійсно вони закопали сокиру війни? Як ти думаєш, чи це все знову ж таки гра на публіку?
Частково. Я думаю, що точним мірилом, чи закопали вони сокиру війни, стане, чи продовжать SpaceX отримувати федеральні дотації на Starship. Це ж те, що там, значить, і Трамп обіцяв, і Маск обіцяв політ на Марс, це ж вся ця програма. І, відповідно, якщо гроші там і далі будуть іти, то, скоріш за все, все нормально. Вони десь там вирішили владнати ситуацію, хоча, знову ж таки, зрозуміло, що Трамп особисто Маску дзвонити не буде. Вони просто вирівнюють ситуацію від загального захоплення Маском, те, що ми бачили останніми місяцями, і особливо, коли відбувався вихід Маска із Білого дому, і, пам'ятаємо, і з Трампом вони зробили прес-конференцію, і Венс його там повністю там ледь не на руках носив. Ну, тим не менше, я думаю, що Маска просто, ну, так, урівноважить інформаційно, але будуть тримати на відносній відстані. У разі чого його використовувати медійно, знову ж таки, ресурс зберігається у Маска, це і X, це і можливості подальшого виходу на цих техноолігархів, я їх так назову.
Так.
Але, знову ж таки, повертаючись до теми Джей Ді Венса, Я тут теж складу певну конструкцію. Значить, після того, як нібито все ж з'явилася інформація, що сторони там, радники з двох сторін в п'ятницю поспілкувалися, що вирішили зарити цю сокиру. А Джей Ді, що він коментує? Він каже, що він має надію, Маск повернеться до трампістів. Тобто він йому робить одразу такий шлях назад, будемо це так казати.
Come back.
І, да, абсолютно. А як Маск? Маск же ж не сильно підтримав. Він там, здається, два американських прапорці поставив. Значить, я розумію, але після, ну, звичайно, Маск же ж підчистив свій X, повидаляв оці про Епштейна, всі ці ситуації.
Ну, цього було достатньо, щоб вся західна преса просто... Так.
Там, ну, звичайно, Маск трошки цей переборщив <laughs> з педофілією і всім іншим.
Ну, як є.
Але, ну, маємо розуміти, що Маска просто далі будуть дійсно назад затягувати в це середовище, але, знову ж таки, його треба сприймати не як продовження Трампа. Я ж чому про Венса кажу? Це все ж таки оце оточення Венса конкретно, і Маск буде крутитися довкола нього. І це дійсно, це треба вже розглядати з точки зору подальшої перспективи, щоб Маск, не дай Боже, назад не побіг до демократів. Раніше ж, я нагадаю, що Маск платив і демократам на виборах, ну, відповідно, внески робив, і трохи республіканців. Це тільки на цих виборах він так сильно вклався безпосередньо в Доні і публічно пішов безпосередньо як топ-агітатор.
Дякую тобі, друже. Поки що це такий проміжний наш коментар з приводу історії у Америці, бо, ну, мені так видається, вони будуть розвиватися. Принаймні, з огляду на різні політичні події, які відбуваються всередині Білого дому і довкола, то Трамп йде зараз шляхами і сценаріями Януковича і росіян. От мені дуже нагадує зараз калька ця вся, проплачені там мітингувальники, ведення силовиків і так далі. Десь ми це бачили. Але навряд чи це спрацює в Америці. Принаймні, я дуже сподіваюся на це. Друже, спасибі тобі ще раз.
Більше того, вибач, я буквально два слова. Я не впевнений, що конфлікт навіть Маска з Трампом був повністю внутрішньою справою. Його могли і підбурити насправді, якраз зовні по цій лінії, те, що ти зараз говориш. Тому тут треба далі слідкувати, бо тут якраз дуже схоже на конкретний сценарій.
Ну, нам будь-який зараз сценарій, який в Білому домі дуже потрібний, тому що я вважаю, додам на завершення, ми вичерпали потенціал Трампа, який от ми намагалися там якось його направити щодо тиску його на Путіна, на Росію, щодо його визначеності публічності у переговорному процесі, а зараз уже Україні втрачати нема що. Ми можемо його атакувати. Це моя особиста думка. Я тому впродовж кількох місяців казав, давайте поки що пограємо з Трампом, не треба його чіпати. А зараз все, Трамп уже вскрився, вибачайте, що так скажу.